Привіт. Я Нестор, я та людина, яка ходить, оце все дивиться, знімає і заїбалась ждать свій мотоцикл. Ну, і я сподіваюся, через пару тижнів на наступному випуску він вже приїде, а в нас з новин це те, що ми зняли гараж в самому центрі міста. Герману йти 400 метрів сюди. Тут що в нас є? У нас тут офігенна стяжка, у нас саме головне є світло. Гараж кирпичний, тут ще величезний погріб є. Ми тут будемо зберігати казани. До речі, на цьому каналі буде самий топовий рецепт узбекського плова, так що чекайте випусків через 5. Як ми робимо шашлики і взагалі дуже багато всього цікавого. Що в нас ще з інтересного? Ну, трошечки у мене мотоцикла то поки немає, але є трошечки екіпіровки. Це хороша черепаха скотовська, вона така м'якенька, немає пластика, прям конфеточка. Рюкзачок, в який нічого абсолютно не поміщається, окрім перчаток, і футболка, яка на мене не налазить. От, це поки що те, що є з екіпа. І далі передаю слово Герману.
Так, ми з тобою будемо мінятися, да?
Угу.
Нестор розповів про гараж, я розповідаю про реєстрацію, щоб їздити по місту. В магазині нам сказали, що треба чекати 3-7 днів, сфоткали документи та відправили їх виробнику, щоб вони надали той пакет документів, який ми потім понесемо в МРЕО. В цілому, здається, що можна не їхати навіть на мотоциклі туди, просто відвести документи, зареєструватись, тобі дають номери, і потім ти з ними їдеш на машинки, цепляєш їх на мотоциклі і вже можеш виїжджати в місто. Но, якщо в тебе є шлем. Шлему ще немає, у мене є дві мислі по цьому поводу. Шлем з стеклышком, Нестор його бракує.
Повна хуйня.
Фотка. Шлем без стеклышка, крутий, класний, але я там хвилюю, що сюди буде задувати оце де обличчя, ці, коли дощик чи що, щось буде отсюди капельки, якісь машкара, пчела, оса, мене вкусить, я вмру, поки буду їхати.
Це людина, яка купила собі ендуро мотоцикл.
Да, і я, може, ви підскажете, який краще, бо я шукав відеоогляди, нема от прям порівняння, що нема от точного. А ви 100% шарите. Думаю купити або фірми Scott для животика защита, для спинки, для плечики і плечики і локіток. <laughs> Локіток. Або пластикова, да, або ліс, лес оце.
Лід.
Лід. Або пластикова черепаха лід. Тоже, ну, це ти пластикмен. Екологи тебе поб'ють, ну і за такий мотоцикл теж. Так що, і мотоботи, ну мотоботи ще не дивився, але все це теж треба.
Мотоботи я йому дарую на день народження.
Ой, нічого не почув. Так що, ну, по екіпу ще є питання. А, мототруси?
На цюцюрник.
<laughs> Мототруси, щоб пеніс був у порядку. По цьому поводу.
Я вважаю, що можна просто купити боксерський бандаж і на цьому історію з пенісом закончити.
Ну, попа буде в свободному доступі.
А ти що, до гостей її готуєш?
Оце ту-ту-ту-ту-ту.
Блять, я ж тут я його уроню, якщо так буде.
А що ти хочеш зробити? Технічні аспекти. Що ми вже пробували? Ось, бачите, набор інструментів. Ми пробували просто зняти пластикову штуку оцю. У нас вийшло. Ну, ми такі мастаки 10 тисяч.
І назад поставили.
І поставили, не зламали нічого. Побачили, що фільтр не змазаний. Потім, отут нема болта. Де воно?
Ось на защиті рук.
А, от, на защиті.
Випав.
Випав болт. І під сідлушкою нема болта.
Випав.
Десь він випав. Поки вібрирує нормально, сидлушка знімається одним движением руки.
Вібрірує нормально.
Ну, нічого, все зробимо.
Саме цікаве з цим мотоциклом, що тут є підножки для пасажира. Ну, я думаю, що це два Тіріона Ланністера мають на ньому їздити, щоб вдвох. Що саме цікаве, ми таки вирішили, ну давай ці ножки нахер відкрутимо, бо ну кого що на них возить. Ми починаємо відкручувати ножку, ми, естественно ж, не подивились, на як між собою узли ці працюють. Оказалось, що рама тримається на болті, який тримає ще й підножку. Ну, очень интересное конструктивне рішення.
А, в мене є мрія. <laughs> Як там?
Кофри.
В мене
Да, як обрати кофри на ендуро мотоцикл?
маленький, маленький багажничок. Я не хочу тримати на спині. Я не хочу їздити і тримати на спині рюкзачок з монтировками це для шин. Ну, коротше, куча дуристики.
Угу.
Я хочу отут багажничок. Отут багажничок, де в мене все. Я балдею. Він не пластиковий, він модний, такий тканевий, красивий.
Щоб піцу перевозити.
Піцу? <laughs> Ну, чи підроблять голову, да. Багажничок, щоб я в ньому, от, наприклад, <laughs> їхати в одну сторону там 100 кілометрів, щоб в мене там все було на всякий случай, в мене спина розгружена, я їду, отримую задоволення. Для чого ця штука? Щоб отримувати задоволення. Я хочу отримувати задоволення. Нестор каже, треба рюкзак, в мене з ним спина боліть не буде, я буду балдеть.
Так спину качать надо.
Найважливіша і <laughs> найскладніша задача, з якою ми зіткнулися, це налаштування фари. Вона світить кудись в небо. Зняли, надягли.
Не зняли, нічого ми не зняли.
А, Нестор, тихо. Ну, типа, відстігнули якісь резиночки тут є, я думаю, професіонали шарять. Відстігнули, поставили. Хто ми такі взагалі?
Аматори.
Аматори. Ми аматори, і ми самі питаємось розібратись і, типа, донести вам, що взагалі у нас виходить, що не виходить, що робити. От купив моцик.
Ні, ну почекай, ти редуктор на зілку розбирав, чи що ти робив?
Я розбирав на газелі, але це було років 10 тому.
Ага, а я на велику колесо ні разу не міняв. Максимум ремонт велосипеда — це, ну, надіть цепок, якщо він спав. Що, наверное, стоїть призадуматися, ну, жопа буде страшно болеть після там 30-40 кілометрів. Тут сидушка прям Для таких мистер Железна жопа.
Ще ми так і не поняли, як настраювати цей карбюратор, чи його треба настраювати. Нам хочеться, щоб з першого разу заводився мотоцикл. А він якось не з першого, як оця регулюється. Просто в книжечці про це нема. Як регулюється оця подача, подсос він отут, отут. Подсос повітря.
У нас пока что с подсосом полный отсос. Вот. І ще момент насчет приборки. Який геній пользовательського опыта умудрився додати в один показник заряд цього, як він називається, акумулятора і скільки бензина в бакі. При тому, що ти коли включаєш, ми бачимо full empty, бачимо значок оцієї бензоколонки, на понять, скільки именно бензина, абсолютно не представляється возможним. Сейчас буде дринь.
Ну, то, а если подсосик?
От, о.
Вот сейчас в цю сторону.
Ну це от вопрос по заводке.
Ні, нема. Тепер в цю. Коротше, це подсосик. Оце хочеться, щоб вона світила.
Ёб твою мать.
Блин. <laughs> Щоб вона світила цей. Фу! Похоже, це конец нашего видео.
Да.
По идее, отлично, класс.
Всем пока.
Да, а, точно. Аривидерчи.